Всім доброго дня, друзі! З вами знову ваш улюблений канадський Марк. І подивіться, який сьогодні прекрасний осінній день. Як я люблю осінь, я вам навіть не можу передати. Якби я міг вам передати це через камеру якось краще, ніж я зараз це передаю, то я би обов'язково це зробив. Але наскільки тут круто і гарно взагалі гуляти, і це все взагалі виглядає дуже і дуже гарно. Я от бачите, зараз біля мене Amazon такий бус, і вони дуже і дуже багато розвозять різних пакетів. Кожного дня люди щось замовляють собі додому. І дуже багато е, є таких злодіїв, які е, крадуть ці пакети прямо фактично, їх називають porch pirates. Тобто, е, ви зрозуміли, що таке pirates, це пірати, а porch – це ніби як е, ваш балкончик такий перед хатою, такі сходинки, їх називають porch pirates, бо вони прибігають, зупиняють машину, бачать якийсь пакунок, якийсь пакет, і його просто зривають і їдуть швидко, втікають звідси. І багато людей мають вже камери перед хатами, і в більшості всіх цих водіїв, які розвозять ці пакети, вони просто беруть, фотографують і лишають просто перед хатою. Тобто, в принципі, вони ніяк не винні за це, і уряд пробує якось боротися з тими porch pirates. Ну, це не є так легко, як то кажуть, як воно звучить. Але будьте обережні, якщо ви живете в будинку десь, пам'ятайте про це, що не залишайте свої пакети перед хатою, бо в мене це сталося минулої зими, де мені треба було одну запчастинку до моєї душової кабінки, все було добре, я такий щасливий. Приїжджаю з роботи, дивлюся собі на камери, а представляєте, що забрав, хтось вкрав мій пакет. І, звісно, я дуже сильно, е, там він нічого там мене не вкрав, ніякі там ніяку лотерею, йому не повезло, але все рівно він мені створив стільки проблем. Мені треба було знову замовляти наново, я втратив кошти і час. І саме головне час, а час в Канаді його дуже-дуже мало. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка зараз допомагає всім українцям, які приїжджають або приїхали по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні, дебет-рахунки. І більше вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово нашій улюбленій Україні, допомагають розвивати українську громаду в Канаді. Посилання, як завжди, буде внизу в описі під відео. Переходьте і дізнавайтеся більше для себе. Ой, друзі, друзі, я навіть не знаю, з чого почати, вам чесно скажу. Ну, в Канаді дійсно є криза. В Канаді зараз дуже проблема є з житлом взагалі. І я е, про це вже фактично вже останні три місяці так говориться. Я про це говорив в деяких моїх відео минулих, але зараз це дійсно проблема. І е, я сьогодні підготував трошки деякі номери для вас, статистику, і хочу вам розповісти, як це все є з країни, з Канади. Тому що я знаю, що багато з вас дивляться мене з України, і вам цікава різна інформація про Канаду. І в загальному вам цікаво, як люди в світі живуть і які людей проблеми є в світі.
І в Канаді дуже багато людей зараз мають великі проблеми, що вони можуть просто втратити своє житло. А чому вони можуть втратити своє житло? Тому що дуже-дуже відсотки на кредит, тобто на моргічі, коли людина купує своє власне житло, переважно в Канаді не мають таких грошей, тому що в Канаді є дуже-дуже високі ціни. І я зроблю окреме відео про те, як купляти своє власне житло, і ми в тому відео поговоримо про ціни, я вам трошки покажу. Але в загальному так зараз, щоб ви більш-менш орієнтувалися, в Канаді, в таких містах, як Едмонтон і Калгарі, така нормальна хатинка, хатка, приватний будиночок коштує чотириста тисяч плюс. Тобто такий, я говорю, такий гарний, такий, як ви би хотіли собі мати. А такі більш-менш старші будиночки можна купити від триста до чотириста тисяч. Тобто різницю ви зрозуміли. І е, колись, е, буквально два-три роки тому, в Канаді загальна вартість моргічу, тобто сім'я, яка платила цей кредит, сплачувала місячно за свій будинок власний, е, становила півтора тисячі канадських доларів. Хм, півтора тисячі канадських доларів. Зовсім не є погано, правда? Звучить дуже круто, звучить дуже класно, звучить доступно. Якщо враховуючи, що в загальному в Канаді е, одна особа чистим, я не говорю там чистими в кишеню, що ви заробляєте три тисячі, три тисячі двісті там в місяць на особу, тому якщо ви маєте ще дружину, з дружиною разом приносите шість тисяч плюс чистим, чистої зарплати в, в місяць. І це дійсно дуже-дуже класно. То навіть не треба нічого рахувати і вже е, звучить, що це досить така сума доступна. Зараз, на даний момент, загальна е, оплата моргічу, кредиту на будинок або на квартиру в загальному становить в Канаді три тисячі триста канадських доларів. Уявляєте собі? Це більше, ніж п'ятдесят відсотків все пішло вгору. Ця інфляція, яка е, спричинила війна в Україні, е, коронавірус, який був в світі, світова криза, стільки створило проблем для канадців. Зараз перед коронавірусом в Канаді було жити е, чуть не чудесно. Чесно, не говорю, що там невідомо, які гроші люди здирали з дерев, але в загальному говориться про те, що в Канаді було дійсно жити як в такій конкретній, дуже хорошій країні, де ніхто взагалі не переживав за те, щоб якусь копійку там відкласти або щось. Зараз для статистики вам розкажу, що сорок відсотків канадців по всій Канаді, Канада дуже велика, по всій Канаді сорок відсотків канадців зараз переживають за те, чи їм вистачить їхніх зарплат, чи їм вистачить е, суми, щоб оплатити свої кредити, щоб не залишитися на дворі. І багато з них думають кожен день про те, що, можливо, треба свої власні приватні будиночки, чи навіть там таунхаузи, чи навіть якісь великі квартири просто продавати, щоб не платити ці моргічі і йти орендувати. О, а тут інша проблема виникає, що Орен- Оренда житла зросла так само. Оренда з- е, житла зросла дуже-дуже на високий рівень. Ви якщо логічно подумати, що зарплати за останні двадцять років в Канаді зросли тільки на двадцять сім відсотків, а ціни на житло зросли на сто сорок вісім відсотків. Тобто, розумієте, в чому проблема? Що не доганяють ціни, е, зарплати, житло не доганяє один одного зовсім. І це дуже с-, створює великі проблеми багатьом сім'ям і багато, багатьом людям. І люди потім пр-, втрачають свої будинки, їх не може ніхто купляти, не можуть оплачувати, потім вони хочуть десь мусять жити, хочуть орендувати житло, не вистачає достатньо житла навіть. І п'ятнадцять відсотків канадців, е, навіть не хочуть здавати своє житло. Тобто вони там мають, можливо, закінчені підвали, можливо, мають якісь там квартири з боку, які вони навіть не здають. Тобто, якщо б навіть ці всі канадці би почали би трошки допомагати уряду і здавати свої персональні там кімнатки, житло, то би ця проблема би швидко-швидко би покращилася. Але чому так взагалі є? Чому не вистачає е, житла, щоб його можна було орендувати? Чому е, такий великий е, відсоток на кредит, на хату? Що робиться зараз в Канаді? Ви, ви напевно, себе запитуєте. Проблема в Канаді в тому, що півмільйона е, іммігрантів приїжджає в цю країну щороку. Півмільйона. І будується в рік двісті вісімдесят шість тисяч хатів. І ви вже знаєте, дивіться, яка проблема. Немає достатньо житла. Канада є одна з найбільших держав в світі, е, і також Канада має стільки вільного місця, але ви бачите хата на хаті, хата на хаті. Тобто вони пробують тиснути хати на хати, на хати, на хати, щоб побільше, побільше втиснути всі хати в місті, тому що більшості населення живе в Канаді в великих містах, таких як Торонто, е, Оттава, е, потім, е, як його називається, Квебек, Калгарі, ну ви розумієте. І тому вони втискають це все, але дуже багато є різних нюансів, є дуже багато різних а, дозвілів, яким треба будівельникам отримати. Також немає достатньо спеціалістів навіть по будовах, розумієте? Тому а, Канада ніби, і, і Канада е, працює як іммігранти, навіть ті, що ж приїжджають, вони не можуть працювати зразу по своїх спеціальностях, тому що в них немає канадського досвіду. І Канада вже пробує зараз, імміграційний, імміграція Канади працює над тим, щоб створити таку програму, яка вже більш-менш є створена, де вони будуть запрошувати суто працівників по різних спеціальностях, і ті люди повинні будуть працювати по тих своїх спеціальностях принаймні від трьох до п'яти років на канадський уряд. І це може допомогти. Але це все в майбутньому, це все, що буде далі. Канаді потрібно збудувати два мільйони хатів, щоб вирішити свою проблему. А як ви збудуєте ці два мільйона хатів, якщо, по-перше, нема достатньо будівельників, по-друге, будівельникам дуже багато є, як я вже говорив, різних Проблем, через які вони мусять проходити. Немає достатньо працівників, які можуть допомагати цим будівельникам це все робити. І це все створює такі величезні конкретні суми на хат, на, на будинки, де в Канада фактично має такі суми, як в Дубаї, розумієте, на хати Торонто. Це взагалі там просто неможливо взагалі купити хату в Торонто. Щоб купити собі квартиру, людина повинна заробляти сто двадцять дві тисячі в рік. Мінімум. Уявлі, уявляєте собі, яка ж це сума? Де ж такі професії, де неможливо, нема таких робіт всюди відкритих, що навіть з освітою людям так багато не платять. Тому це дійсно дуже страшно за те, що робиться зараз в Канаді. Ще вам цікавий факт розкажу про Британську Колумбію. В Британській Колумбії взагалі шістдесят вісім відсотків населення Британської Колумбії. Уявіть собі просто, які, яка це висока цифра. Е, люди переживають і думають, як їм вижити. Тобто люди в загальному, щоб вам поясню, канадці дуже часто живуть від зарплати до зарплати. Це не є секрет, це всі знають про це. І тому, коли приїжджають іммігранти, іммігранти вони приїжджають з іншим менталітетом. Вони приїжджають з менталітетом, де вони е, починають життя важке, вони розуміють, що таке ціна грошей, вони розуміють, як їх відкладати, їх вчать батьки, вони виживали ціле своє життя. Коли вони приїжджають в цю державу, то вони вже готові ментально на те, що їм треба так, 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 вони вміють своїми фінансами розпоряджатися. Канадці народилися в дуже е, вільній, хорошій країні, де взагалі не було ніколи проблем і ніхто не бідував. Е, особливо років п'ятнадцять-двадцять назад тут взагалі було просто ідеально жити, тут взагалі ціни були дуже доступні, зарплати були відповідно досить високі. І сама країна досить така, знаєте, гарна, прекрасна, спокійна, тільки бери і працюй, не було ще такої взагалі конкуренції, як навіть зараз є. Ну, просто чудо, а не країна. Звісно, із-за тих всіх інфляцій це не тільки в Канаді така проблема, і не тільки е, в, в Канаді проблема з тими всіма їхніми е, е, нестачею хатів. Зараз така сама проблема в Австралії, до речі. Тому ці всі люди, розумієте, мають дуже зараз великі проблеми. Тому канадці вони не вміють е, розпоряджатися своїми грошима. І тому канадці привикли жити від зарплати до зарплати. Але коли ціни на продукти, коли вони мають ще дітей, ви самі розумієте, скільки все коштує взагалі, щоб прожити, то це дійсно створює дуже багато проблем. І ви, напевно, вже чули не один раз, ви читали, що в Канаді дуже збільшилось багато бомжів, багато проблем з бомжами. Люди просто втрачають свої роботи, люди е, переїжджають в машини. Це не то, що я говорю, що то така, знаєте, глобальна зараз проблема, що не їдьте в Канаду, Тому що ви будете такі самі. Ні. Це просто ще залежить від самого менталітету канадців і також від того, що тут дійсно дуже-дуже переоцінені, е, переоцінена нерухомість. І, е, чи це зміниться, чи буде якісь, можливо, е, якась, знаєте, ціни, може, впадуть, чи щось таке, що я думаю. Чесно сказати, це дуже важко таке щось взагалі е, наперед придумати. Я персонально е, не думаю, що ціни впадуть дуже-дуже скоро. Я думаю, що ціни, можливо, впадуть в майбутньому, коли Канада зможе мати більше хатів, ніж е, людей в країні. Але повірте мені, до такого, щоб до такого дійшло, треба дуже-дуже ще багато років. Принаймні сім років треба е, мати такий план на сім років вперед, який буде повністю забезпечувати Канаду і людей житлом, і щоб було багато різних більш, можливо, компактніших якихось житлів, житла, і що, можливо, щоб уряд навіть давав якесь житло людям, сім'ям, які не можуть собі дозволити, або які заробляють е, набагато меншу, менші гроші. Тому дуже-дуже треба бути обережним, і це дійсно такий зараз така ситуація, криза в Канаді в тому плані житлом, що я мусив про це поговорити і думаю, що вийшло дуже навіть цікаво, дуже навіть круто. А вам бажаю тільки всього самого найкращого, головне здоров'я і мирного неба на нашу улюблену Україну. Побачимося дуже-дуже скоро в наступних моїх випусках, друзі мої.